Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Сьогодні ми дивимося вперед до того, що може статися у четвер в Стамбулі, після того, як Зеленський викликав Путіна на потенційні мирні переговори, а Трамп закликав до зустрічі зараз. Ми обговорюємо, чи з'явиться взагалі Путін. Ми також розглядаємо можливий новий раунд санкцій, якщо Росія не погодиться на припинення вогню, на що вони будуть спрямовані, і чи Європа зможе виконати свої обіцянки. Зараз вівторок, 13 травня, 3 роки і 79 днів з моменту початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні зі мною асоційований редактор з оборони Дом Ніколс і брюссельський кореспондент Joe Barnes. І перш ніж ми перейдемо до дипломатичних оновлень цього важливого тижня, Дом, чи можете ви розповісти нам, що відбувається на фронті?
Так, дякую, Едлі. Привіт усім. Не настільки визначні останні 24 години, як ті дипломатичні маневри на вихідних, але я перейду до них за хвилину. Є деякі оновлення, за якими ми маємо стежити, тому я розповім про них за секунду. Але спершу давайте почнемо з України та Росії на місцях. Дуже мало рухів є заголовком. Учора були події в Донбасі біля району Торецька. Росія продовжує цей наступ. Здається, що це їхні головні зусилля на даний момент. Донбас і, зокрема, зона на північ від Донбасу є основним напрямком їхнього натиску. Жорстко там. Це, ймовірно, становить більшість з 1070 російських втрат учора. Ця статистика походить від Генерального штабу України, який, як я вже сказав, протягом років вважався загалом надійним у цьому. Проте трохи на північ від Торецька і деякі повідомлення від Інституту вивчення війни стверджують, що Росія нібито розгорнула здебільшого церемоніальний полк ФСБ, Федеральної служби безпеки, розгорнула їх на передовій у Донецькій області, ймовірно, в зусилля, кажуть, щоб створити страх швидшого просування російських сил. Зараз представник української бригади, що діє навколо Часового Яру, сказав вчора, що елементи так званого елітного президентського полку російської ФСБ підсилюють російські сили, що намагаються захопити Часів Яр та ширшу територію. Тепер ІСВ каже, що цей полк підпорядковується безпосередньо Путіну і головним чином відповідає за виконання почесної варти на державних заходах, а також охорона російських посадовців Кремля та вічного вогню на могилі невідомого солдата. Це просто з західної сторони Кремлівської стіни.
ISW не спостерігали раніше за діяльністю цього полку в Україні, але вони зазначають, що російські державні ЗМІ повідомили в 2014 та 2016 роках, що пройшло трохи часу, але це, ймовірно, досі досить точна інформація про цей підрозділ, кажучи, що підрозділ має розмір мотострілецької бригади,
що складається із призовників і контрактників. А тепер я не впевнений щодо цієї справи зі страхом. Я думаю, вони там просто, щоб вигадати більше.
Як ми вже казали, Росія дійсно бореться за допомогою кількості і просто потребує теплих тіл, щоб, кидати їх у м'ясні атаки. Російські державні медіа припускають, що президентському полку, ймовірно, бракує тренування та бойового досвіду, необхідних для успішного підкріплення російських операцій поблизу Часів Яру. І довготривалі зусилля, щоб захопити цей український укріплений пояс в Донецькій області, про який учора так красномовно говорив Франсіс Фаррелл. Обов'язково послухайте вчорашні дуже детальні оновлення, щоб точно зрозуміти, чому ця область, ймовірно, привертає основну увагу Росії зараз. Я думаю, що саме так воно і є. Якщо їм бракує тренування та бойового досвіду, я думаю, вони там просто як м'ясо. В інших місцях ніч минула спокійніше, ніж завжди. Лише 10 російських безпілотників були випущені по Україні минулої ночі, всі вони були збиті. Проте ширші атаки практично по всій Україні. На північному сході та півдні країни загинули двоє та поранено сімох. І це в основному все щодо військових оновлень. Едлі.
Дякую, Дом. Зараз ми всі з нетерпінням чекаємо, що станеться у четвер в Стамбулі. На якому етапі ми зараз після вчорашнього епізоду?
Так, дякую. Отже, схоже, що Путін не поїде до Туреччини на зустріч у четвер. Давайте трохи повернемося назад і нагадаємо, про що ми тут говоримо. Отже, Росія оголосила триденне припинення вогню, щоб захистити парад на День перемоги у п'ятницю, як ви пам'ятаєте. Після цього президент Зеленський сказав: ну, давайте продовжимо. Давайте прямо в 30-денне припинення вогню. Якщо це був акт доброї волі, як ви кажете, з вашого боку, мати це триденне припинення вогню, ну, давайте ще більше доброї волі, давайте перейдемо до 30-денного припинення вогню. Звісно, Путін відмовився, але намагаючись перейти до дипломатичних ініціатив, Путін потім закликав до прямих переговорів у четвер в Стамбулі, так би мовити, повернувши дипломатичний м'яч на інший бік. Дональд Трамп потім втрутився. Він підтримав ідею прямих переговорів в Стамбулі у четвер. Він не надав жодної підтримки, не згадав насправді запропоноване 30-денне припинення вогню, тим самим підриваючи зусилля України та європейських лідерів. Пам'ятайте, що вони були там, тому Зеленський, Стармер, Мерц були в Україні в п'ятницю, коли ця 30-денна пропозиція з'явилася. Тому Трамп розумів, що його дії фактично Підривали роль західних лідерів, включаючи Україну, і це вважалося певною дипломатичною перемогою для Путіна. Однак потім президент Зеленський здійснив досить сміливий дипломатичний крок, заявивши, що він поїде особисто, він, Зеленський, буде в Стамбулі у четвер. Він сказав, що очікує зустрітися там з Путіним для прямих переговорів на рівні лідерів. Це, безумовно, було викликом для Путіна. Учора заступник голови Ради Федерації Росії Костянтин Косачов сказав, що запрошення Зеленського є, цитата, чистою виставою та комедією. Він сказав, що зустрічі на високому рівні, такі як ті, що запропоновані на четвер, не організовуються в, цитата, такій складній ситуації. Хоча це була ідея Путіна. У будь-якому випадку, тоді за цим пішли ще більші зусилля російських чиновників підготувати підґрунтя для того, щоб Путін відмовився від цієї ідеї особистої зустрічі. Очевидно, це той етап, в якому ми зараз перебуваємо. Тож, що ми бачили? Заступник голови Комітету Державної думи з міжнародних справ Олексій Чепа натякнув, що Росія не може довіряти Україні в будь-яких переговорах. Потім посол з особливих доручень Росії Родіон Мірошник поставив під сумнів наміри президента Зеленського щодо того запрошення зустрітися з Путіним у Стамбулі. Намір, як я вважаю, був би досить очевидний, щоб провести переговори, до яких він, Путін, закликав у «Перевіряє записи» лише в неділю. У будь-якому разі, це все блеф. Їх викрили дипломатично. Вони намагаються, щоб показати Дональду Трампу, що вони серйозно налаштовані на мир, хоча насправді не серйозні. Путін не може погодитися зустрітися із Зеленським особисто, адже це легітимізуватиме його як лідера, а Україну як суверенну країну. Путін намагається, знаєте, повністю відсторонити Україну і сказати: дивіться, знаєте, це справа великих хлопців, це просто Росія та Америка вирішать це, а ви просто отримуєте те, що вам дають. І чого Путін найбільше всього боїться? Він найбільше боїться, що Дональд Трамп з'явиться у Стамбулі, як він сказав, можливо, по дорозі назад з чотириденного візиту до Перської затоки. Подробиці про це за мить. Отже, якщо Трамп з'явиться в Стамбулі, коли Зеленський буде в місті, а Путіна не буде, як це виглядатиме? Це те, з чим Кремль зараз бореться. Тож очікуйте почути набагато більше від Кремля цього тижня про те, як так, вони дуже хочуть цих особистих зустрічей, і, звісно, вони хочуть покласти край цій жахливій війні, але це займе, знаєте, це займе місяці, щоб дійти до якоїсь позиції для зустрічі лідерів. Тепер, працюючи над цією метою, речник Кремля Дмитро Пєсков, виступаючи за останню добу, не сказав, що Путін поїде, але він сказав, цитую, «В цілому ми залишаємося відданими серйозним зусиллям у напрямку довгострокового мирного рішення». І якщо ви в це вірите, то в мене є машина, яку я хочу вам продати. Пєсков оновив цю заяву сьогодні вранці, сказавши, Росія оголосить свого представника для Стамбулу, коли Путін вважатиме це за необхідне. Так що, знаєте, тягнути час, ухилятися, спробувати зрозуміти, як добитися дипломатичного виходу із цієї ями, в яку вони самі себе загнали.
Проте, переходячи далі, як зупинений годинник, що двічі на день показує правильний час, можливо, посадовець окупації Запорізької області Володимир Рогов розкрив таємницю. Вчора він говорив і він сказав, що президент Зеленський намагається перехопити поточне обговорення переговорів, запросивши Путіна до Стамбулу і зробивши Путіна непоступливим, якщо він не прибуде. Так, це саме так. Я маю на увазі, ви абсолютно влучили в точку, Володимире. Це саме те, що відбувається. Путін виглядатиме непримиримо і несерйозно, скажімо так, щодо цих перемовин, якщо після того, як зробив велику публічність навколо цього, він не з'явиться. Добре, отже, офіційно Кремль ще не підтвердив, кого він відправить, але ми знаємо, що Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, проводив переговори зі своїм турецьким колегою, включаючи і пізно вчора ввечері, щоб обговорити, що буде далі. У своєму вечірньому зверненні вчора ввечері президент Зеленський заявив, що він готовий зустрітися з Путіним. Це буде перша їхня зустріч з 2019 року, і він розкритикував дивне мовчання Путіна щодо того, чи відвідуватиме він зустріч. Президент Зеленський сказав, російські обстріли та атаки тривають. Москва залишається мовчазною весь день щодо пропозиції про пряму зустріч. Дуже дивна тиша. Так чи інакше, Росії доведеться закінчити цю війну. І чим швидше, тим краще. Високопоставлений український посадовець сказав, що Зеленський ясно дав зрозуміти, що зустрінеться з Путіним лише в четвер, а не з іншими російськими посадовцями нижчого рангу. Ну так ось, що станеться, якщо Зеленський з'явиться без Путіна і, можливо, навіть Дональд Трамп з'явиться також? Європейські союзники, як нам повідомляє Bloomberg, будуть тиснути на США, щоб ті ввели жорсткіші санкції проти Росії, якщо Путін не прийде, але наразі вони стримуються, щоб не надто тиснути на Дональда Трампа з риторикою в дні наперед, оскільки вони будуть чекати відповіді від Кремля, чи дійсно Путін збирається приїхати. Тепер Дональд Трамп, як я згадував раніше, він зараз у Саудівській Аравії на своєму чотириденному візиті до Затоки, все ж у своєму власному виборі одягу, насправді, у костюмі, не демонструючи культурну повагу до своїх господарів та не приймаючи їхній бажаний вибір одягу, дишдашу, звичай, якого ми очікували після тієї суперечки в овальному кабінеті, коли люди запитували в Зеленського, чому ви не вдягнуті у костюм, чи ви взагалі маєте костюм. Тож Трамп не сказав нічого більше про запропоновану зустріч у четвер, окрім того, що він сказав учора, перед тим, як сісти на літак, коли він заявив, що думає полетіти до Туреччини на мирні переговори. Після Саудівської Аравії, Катару та ОАЕ. Зараз його увага, увага Трампа, і я обговорюю це слово з обережністю, очікується, буде зосереджена на війні в Газі та загрозі ядерної програми Ірану. Але подивимось, чи заїде він через Стамбул по дорозі додому і що це означатиме на дипломатичному фронті. І це, в принципі, все на даний момент.
Дякую дуже, Дом. Зараз ми вітаємо Joe Barnes, нашого кореспондента в Брюсселі. Джо, ви стежили за всіма останніми подіями стосовно цього дуже хвилюючого списку гостей. Хто буде в Стамбулі у четвер з Брюсселя? Яка думка лунає звідти?
Так, дуже цікаво. Спочатку давайте розглянемо американську перспективу. Дом частково натякнув на маневри Марко Рубіо, чи з'явиться Дональд Трамп, але насправді перелік телефонної розмови минулої ночі між турецьким міністром закордонних справ та Марко Рубіо є справді захопливим. Це приписується речниці Тамі Брус, і вона каже: секретар подякував Туреччині за прийом та сприяння російським та українським прямим переговорам та вітала можливість негайного припинення вогню. Ви думаєте, що плюс те, що Дональд Трамп казав вчора, навіть якщо він просто каже «я можу заскочити», це дійсно підвищує ставки? Я вважаю, що Америка загалом думає, що Зеленський збирається сісти за стіл з російським офіційним представником деякої ваги серйозності. Чи це Путін, ми не знаємо, ймовірно, його не буде. У США загалом думають, що це невелика перерва, і саме так це сприймається в Європі і з цього боку. Я здогадуюся, що у Великій Британії також це сприймається як невелика відмінність від того, що було погоджено в Києві у вихідні, коли Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Фредерік Мерц, канцлер Німеччини, Еммануель Макрон, президент Франції, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, поїхали до Києва зустрітися із Зеленським. І вони поговорили з Дональдом Трампом як група і погодилися, що для досягнення миру Росія спочатку має погодитися на 30-денне безумовне припинення вогню, і це потім привело б до періоду дипломатичних переговорів. Але Путін, як сказав Дом, перевернув цю пропозицію, так би мовити, поставив її з ніг на голову, сказавши: дивіться, ні, я просто сідаю і веду переговори. І Дональд Трамп піддався йому на руку і сказав: ну, Зеленський повинен негайно поїхати до Туреччини і проводити ці переговори. Тож є трохи роздратування з того боку і в Брюсселі, і в інших європейських столицях, що, так би мовити, угода, яку вони уклали, і Трамп підтримав, на їхню думку, була начебто порвана перед ними. Як повідомив дому Bloomberg, вони фактично стримуються, вони не хочуть натискати на курок щодо нічого ще, тому що це може засмутити одну людину, і я вважаю, що це свого роду американський підхід до речей. Отже, знову ж таки, Марко Рубіо говорив з міністрами закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі та Великобританії, а також з українським міністром закордонних справ і Каєю Каллас, яка є головною представницею ЄС у зовнішньополітичних справах. Вони, ймовірно, вже всі висловилися, щоб пояснити, що відбувається в Туреччині. І з цього моменту, отримавши місце за столом, їх майже, напевно, знову відсунули, коли Росія запропонувала ці прямі переговори, що натякнуло на припинення вогню. Але можна очікувати, що європейці будуть наче наголошувати на тому, що Дональд Трамп погодив це, поки наші лідери розмовляли по телефону, так і має бути. Спочатку має бути припинення вогню, а потім мирні переговори. Не дозволяйте Росії отримувати своє, роблячи їй більше поступок, будь то блокування України від НАТО тощо, що так обурювало європейців, коли відбулися перші переговори між США та Росією.
Чи хотіли б ви розповісти нам про потенційний наступний раунд санкцій, про які говорять ЄС, Велика Британія та США? Якщо Путін не погодиться на припинення вогню, що, наприклад, можуть включати ці санкції?
Я думаю, це цікаво. Є багато речей, які Європа, Велика Британія і Америка можуть зробити. Вони можуть націлити санкції на кораблі тіньового флоту, човни, які використовуються Росією, які доставляють санкціоновану нафту, обходячи поточні західні санкції на експорт нафти. Існують додаткові можливості для введення банківських санкцій, є можливості застосувати санкції щодо експорту російських добрив, що були виключені з порядку денного Європою, Америкою, бо це не типовий захід санкціонувати товари, що сприяють виробництву продовольства. І є багато можливостей для санкцій. Але, по суті, що я написав, це чи дали союзники Києва обіцянку, якої не можуть виконати. Отже, Макрон із Франції, Туск з Польщі, Мерц з Німеччини фактично дали обіцянку, яку не можуть реально виконати. У Києві вони сказали, що підтримають масивні санкції проти Росії, якщо Володимир Путін не погодиться на 30-денне перемир'я найближчим часом. Проблема полягає в тому, що в них немає підтримки для цього кроку в Брюсселі. У понеділок, учора, посли ЄС, що представляють 27 держав-членів блоку, зібралися, щоб обговорити санкції проти Росії, але жодного разу не обговорили угоду, укладену в європейській столиці між Францією, Британією, Польщею, Німеччиною, Україною та Америкою. Джерела повідомили мені газеті «Telegraph», що посли натомість обговорювали лише 17-й раунд санкцій, який вже розглядається протягом кількох тижнів. Але нічого, що насправді відповідало б обіцяній масштабності, щоб змусити Путіна до переговорного столу. Не всі країни-члени підтримують переважно, ймовірно, Угорщина поточний 17-й пакет. Треба пам'ятати, що Британія тільки що доставила те, що стверджувалося як найбільший пакет санкцій на сьогодні. Чи є в них ще щось у запасі? Ми не знаємо. Власне, шум навколо санкцій за кулісами насправді не створює відчуття небезпеки, потрібного, щоб переконати Путіна нарешті сісти за стіл мирних переговорів. І подивіться, якщо я можу дізнатися, у росіян будуть добре розміщені кроти в європейських столицях, що вони зможуть отримати цю інформацію. Тому, можливо, саме через це Путін насправді не надто серйозно ставиться до Стамбула, але я наразі намагаюся влаштувати поїздку туди, тож сподіваюся, що я зможу підключитися і отримати своєрідний звіт з того, що може бути історичним днем. Або Зеленський стоятиме наодинці у Стамбулі, в кав'ярні, з Путіним. Потім Зеленський буде змушений їхати до Європи, він буде повинен їхати до Америки і сказати: дивіться, ви уклали цю угоду, ви обіцяли вжити санкції проти Путіна до кінця. Тоді він дійсно ризикує, що не зустрівшись з тим, кого Росія дійсно відправить, я впевнений, що Росія когось відправить, тому що вони завжди спробують потягнути час. І якщо Зеленський відмовиться зустрітися з Лавровим або, можливо, з Кирилом Дмитрієвим чи кимось іншим, хто раніше був задіяний у переговорах з Америкою, Трамп міг би легко змінити позицію і сказати: да, дивись, росіяни з'явилися, вони відправили когось високопоставленого. Ти не побачив, ти не поспілкувався з ними. Це справжня гра дипломатичних шахів зараз відбувається. І я впевнений, що європейці будуть у вусі Дональда Трампа. Якщо не його, там буде Марко Рубіо, інші посередники, які по суті кажуть: дивіться, це повинен бути Зеленський і Путін. Це має бути на найвищому рівні, насправді намагаючись визначити або побудувати цю нарацію, що саме Путін є перепоною до миру, а не Зеленський.
Дякую, Джо, і ми з нетерпінням чекаємо на твої новини в четвер, якщо тобі вдасться туди потрапити. Одне останнє питання щодо санкцій, і це буде моє останнє питання на сьогодні, це незгода в Європі щодо санкцій. Якою була Угорщина? Чи хочеш ти надати нам уявлення, наприклад, про стан розмови між ЄС та Угорщиною щодо цієї теми, щодо санкцій? Яка напруженість там і що вони намагаються зробити?
Зараз проходить 17-й раунд санкцій, і хоч Угорщина ніколи не блокувала пакет санкцій, вона завжди фактично вимагала їх пом'якшити. Вона стверджувала б, що певних людей, певних осіб не слід включати в список санкцій, певні компанії не повинні бути включені в список санкцій, і це в основному створює труднощі, а не повне блокування. Поточні санкції не зосереджені на окремих особах чи підприємствах, але вони збільшують кількість суден із тіньового флоту, на які накладено санкції ЄС, до 200. Це якщо їх погодять, і ми очікуємо, що це станеться сьогодні, завтра або до кінця тижня. Але у нас є майбутня дата 31 липня, і саме тоді санкційний режим Європейського Союзу проти Росії, власне, завершується. Ці санкції впроваджуються та затверджуються кожні 6 місяців. І, по суті, на цей момент Угорщина знову каже: дивіться, ми не збираємося це підписувати. І це пакет угоди продовження справді потребує одноголосності всіх 27 держав-членів, і вони, по суті, кажуть: дивіться, ми не віримо, що ці санкції запроваджуються щиро. Вони не спрямовані на те, щоб примусити сісти за стіл переговорів, вони самі є підбурюванням до війни. І в основному країни-члени Європейського Союзу трохи хвилюються, що нарешті після понад 3 років, чи це буде шосте продовження, сьоме продовження, можливо, я не можу згадати, що Угорщина може нарешті відхилити продовження цих санкцій, і для цього вони, у принципі, розглядають різні способи обхідних рішень. Існує потенціал для міжурядової угоди, яка, по суті, передбачала би обіцянку від погоджених 26 держав-членів, тобто ЄС мінус Угорщина, фактично продовжувати впровадження цих санкцій на внутрішньому рівні, оскільки вони певною мірою і так повинні це робити. Ось так вони виконуються. І тоді інший варіант: юристи ЄС розглядають можливість зміни юридичної основи цих санкцій. Чи можуть вони сказати, що ми не робимо це за поточним правовим порядком, але робимо це за іншим порядком? І існує думка, що, можливо, це дозволить змінити механізм голосування На так зване кваліфіковане голосування більшістю QMV, що, власне кажучи, вимагає більшості країн Європейського Союзу, заснованої на їхньому розмірі, їхньому населенні. Тож, по суті, якщо Франція та Німеччина підтримують, потрібно лише одна чи дві менші країни, щоб підтримати, і тоді вони мають цю вкрай необхідну кількість. Тож, так, відбувається багато маневрів, але я думаю, що в Брюсселі теж є певне переконання, що якщо Путін і Зеленський не зустрінуться, Європа переконає Дональда Трампа, що Путін є перешкодою до мирних переговорів, до цього припинення вогню, яке він просуває, що вони можуть переконати його сказати: «Європо, тобі потрібно, як і обіцяли, підсилити санкції проти Росії, щоб залучити Путіна до столу переговорів». І в той момент угорці, як вже було сказано раніше, в основному приєднаються і підтримають ці санкції, тому що їх підтримує Дональд Трамп, а не Європа.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/UkraineTheLatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.